Леопард, Абрамс чи Т-72?
Т-72.
Що страшніше, FPV чи міномет?
FPV.
Що перше робиш, коли залазиш у танк?
Проверяешь все агрегаты и систему.
Що відчуваєш, коли вражаєш ціль?
Эйфорию.
Найжирніша ціль, яку вражав?
Не знаю, говорят, бэху.
Танкіст – це більше про силу чи розум?
Це більше про розум.
Коли чуєш «танки не потрібні», що думаєш?
Все хорошо.
У твого танку є прізвисько?
Есть.
Яке?
Бонд.
Бонд. Джеймс Бонд.
Які традиції є у танкістів?
Фу, не жарить картошку и шашлыки.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.